Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Дональд Трамп єдиний, хто може змусити Путіна сісти за стіл переговорів щодо війни в Україні. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, прийшов час змінити стратегію щодо російського правителя.
Нам потрібна не стільки сила пряника, щоб переконати Росію сісти за стіл переговорів, скільки сила батога, яка змусить їх це зробити. Тому потрібно змусити Росію сісти за стіл переговорів про мир. І саме це намагається зробити президент Трамп. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Володимиру Путіну буде непросто дістатися до угорської столиці, де можуть відбутися його переговори з президентом США. Sky News пише, що у російського літака можуть виникнути проблеми під час перетину повітряного простору європейських країн. Адже ті можуть вирішити змусити його літак приземлитися. І крім того, Угорщина мала б заарештувати Путіна, щойно він вийде з літака. Однак цього не станеться. Угорщина хоч і є членом Міжнародного кримінального суду, але нині виходить з організації через нібито її політизованість. Петро Олещук доєднується до ефіру, політолог та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітання вам, доброго дня.
Вітаю.
Скільки зараз шляхів Путін обговорює, щоб прилетіти до Угорщини, ми насправді не знаємо, але ідеї того, що якийсь кордон європейської країни точно доведеться перетинати, це факт. Як ви думаєте, що буде з можливою реакцією наших європейських партнерів? Чи дозволять вони перетин власного кордону? І як це може сказатися на можливому затриманні Путіна чи не затриманні?
Ні, ну зрозуміло, що його ніхто затримувати не буде. Це буде черговий ляпас міжнародному кримінальному праву. Але я думаю, що Путіна більше хвилює не це. Йому дійсно можуть гарантувати, що ніхто його затримувати не буде. Але е, я думаю, що враховуючи параноїдальні схильності російського диктатора, він буде більше боятися якогось захованого десь безпілотника, який е, раптом е, надумає вразити його літак. І хоча подібна ймовірність <clears throat> наближається до дуже низької, але давайте не забувати, що ми говоримо про диктатора, який під час пандемії коронавірусу приймав гостей після тижневих карантинів за багатометровим столом, і який, говорячи із своїми колегами, розказує про те, що планує дожити до ста п'ятдесяти років. Тому я думаю, що його більше це буде хвилювати, аніж перспективи затримання. Стосовно затримання, ну зрозуміло, що там йому якісь відповідні гарантії дадуть, і це буде черговий ляпас для міжнародного права.
Якщо про можливі майбутні перемовини і в Будапешті, те, що прем'єр Угорщини може приймати Путіна, що можуть відбутися ці перемовини, і, зокрема, зустріч з президентом США, це ж також може впливати і на реакцію Європейського Союзу, країн НАТО, те, що диктатор перебуває в одній із країн і ще й веде там перемовини. Чи можуть бути тут санкції або певні питання до Угорщини?
Ну, вони мають бути. Зрозуміло, що Угорщина тут буде прикриватися позицією США. Але в будь-якому випадку мова йде про порушення спільної політики Європейського Союзу. Причому не одноразового, а багаторазового. І, відповідно, ну, одразу виникає запитання, Європейський Союз – це що? Це якесь реальне об'єднання, це якийсь клуб держав, який просто створений для того, щоб ділити гроші. Ну, от що це таке? Чи є у них, в принципі, якась спільна політика, хоча б з якихось питань? До речі, взагалі це ну, максимально дивно, що про зустріч на території Європейського Союзу а лідери домовляються без участі Європейського Союзу. Ну, тобто, фактично, це індикатор того, що, дивіться, ми вважаємо, що Європейського Союзу не існує.
Угу.
От ми там з Орбаном про щось вирішили, а те, що Орбан входить разом з Угорщиною до Європейського Союзу, це, типу, це наче дрібниці, да? Це ні про що. Ну, я думаю, що Європейський Союз має на це реагувати або змиритися із остаточною втратою будь-якої суб'єктності.
Олександр Стубб заявив про те, що його американський колега Дональд Трамп єдиний, хто може зупинити війну, і є багато подібних цитат стосовно того, що варто вести ці перемовини, варто переконувати Трампа зупинятися, виводити війська, але з іншого боку, є позиція того, що таким чином Путін просто відтягує час і користується тим, що зараз він може зробити щось більше на лінії фронту, поки йдуть так звані дипломатичні перемовини. То хто сьогодні має говорити з Путіним? Чи змінюється ваша думка стосовно цього?
А, питання в предметі цих розмов. Тобто, я так розумію, що все ж таки має передувати цій зустрічі розмова на рівні зовнішньополітичних делегацій, там з боку Сполучених Штатів буде Марко Рубіо, хто буде з боку Росії, я не знаю, але вони мають узгодити порядок денний.
Угу.
І в цьому порядку денному, очевидно, має бути питання про припинення вогню. Якщо не буде порядку денного і не буде питання про припинення вогню на цьому порядку денному, я не бачу сенсу в цій зустрічі з точки зору завершення війни в Україні.
Так, вони можуть говорити і спілкуватися скільки завгодно, можуть там обніматися, танцювати на червоних килимових доріжках, це їхня справа. Але якщо в порядку денному не буде питання припинення вогню, ну, значить, це не має сенсу з точки зору завершення війни в Україні. І тоді це не має стосунку до завершення війни в Україні. Чи готові зараз росіяни до припинення вогню? Поки що жодних індикаторів, жодних сигналів від них з цього приводу не було.
Президент Зеленський також сказав про те, що під час зустрічі з президентом Сполучених Штатів мова йшла і про ем, такі довгострокові перспективи, тобто про роботу і після нашої перемоги, і під час того, коли Росія продовжує агресію, і про те, що варто говорити про спільні підприємства, про озброєння, про те, що Україна буде закуповувати. Ми бачили також зустрічі з представниками оборонних підприємств Сполучених Штатів. Що ви думаєте про ці перспективи? Маю на увазі те, на яких аспектах сьогодні вони базуються. Тобто ми зараз кажемо про зброю, ми зараз кажемо про ті самі санкції, про вплив на партнерів Російської Федерації. Що сьогодні є найважливіше? Тому що, до речі, і про енергетичні перспективи також величезна проблема в цьому є.
А, так, ну дивіться, значить, найважливіше зараз наступне, як на мене. Є низка речей, які е, Україна потребує від Сполучених Штатів і які вона може одержати лише від Сполучених Штатів. А це, в першу чергу, конкретні види озброєнь, системи П П О, ракети для цих систем П П О і так далі. Тобто нам потрібно е, з боку Сполучених Штатів згода на те, щоб принаймні Україна могла це все купувати за кошти європейських партнерів, за кошти російських активів. Е, це вже друге питання. Далі. Україна має що запропонувати Сполученим Штатам в контексті безпілотників, якихось інших важливих для Сполучених Штатів технологій, що дозволяє Україні потенційно бути не лише реципієнтом, точніше, не лише тим, хто одержує щось, а й тим, хто може щось давати, зрозуміло, за достатньо серйозні гроші. Потенційно, от до цього, власне кажучи, і зводиться ця велика угода, яка останнім часом активно обговорюється на рівні урядових делегацій України і США. Україна щось США продає, США щось продають Україні, і це взаємовигідно. І це те, що можна достатньо легко донести, пояснити і обґрунтувати для нинішньої американської адміністрації, яка орієнтована в першу чергу на позицію Америка понад усе і інтереси Сполучених Штатів понад усе.
Ну, таким чином на це треба дивитися. Тобто це те, що реально, це те, чого можна досягнути так у результаті е, достатньо серйозної роботи, так і з залученням лобістів і партнерів з країн Європейського Союзу, але це, це те, чого досягнути можна, це те, на що треба орієнтуватися. Все інше, ну, зрозуміло, що воно буде залежати від багатьох факторів. Якийсь санкційний тиск, зрозуміло, що буде прив'язаний в першу чергу до позиції Путіна під час гіпотетичних переговорів із Трампом. Буде там щось, не буде, будуть досягнуті якісь домовленості, не буде. Поки що це все гадання на кавовій гущі. Значить, тому зараз в першу чергу це угоди про е, торгівлю, в першу чергу в сфері військових технологій, про е, спільну, е, спільне виробництво чогось, про співпрацю в цій галузі. Далі можливий тиск на Росію, якщо Росія відмовиться від будь-яких мирних ініціатив президента Сполучених Штатів, ну і на основі цього подальша співпраця між Україною і США.
Зрозуміло, але в Сполучених Штатів ще є кілька таких проблем нагальних, які можуть зараз турбувати Трампа. Справа в тому, що масштабні антипрезидентські протести охопили Сполучені Штати. Акція, яка має назву «Без королів», відбулася в майже трьох тисячах міст. Найбільші демонстрації у Нью-Йорку, Чикаго та Вашингтоні. По всій країні на вулиці вийшов приблизно мільйон людей. Організатори мітингу заявляють, що правління Дональда Трампа стає надто мілітаризованим та авторитарним. Люди невдоволені тривалою зупинкою роботи уряду, антимігрантськими рейдами та розгортанням військ у великих містах.
Буду відвертою. Мені було страшно вийти на вулицю сьогодні. Я дуже сумнівалася, чи йти на мітинг, але прийшла, бо більше я боюся того, що відбудеться, якщо ми всі не вийдемо.
So we came out here pretty much to protest people.
Ми прийшли сюди для того, щоб захистити права людей, захистити усіх нас, захистити свою землю. Ми покоління іммігрантів. Я сама іммігрантка у другому поколінні. Тож дуже гостро відчуваю все це. Я хочу захистити громаду Чикаго. Ми всі дуже різні. І ми тут, щоб боротися за тих, кому страшно вийти з дому, страшно піти до школи.
Ми зараз продовжимо розмову з нашим гостем, але перед тим хочу звернути вашу увагу на мапу повітряних тривог, тому що, як повідомляють повітряні сили Збройних сил України, є загроза застосування балістичного озброєння з Таганрогу в тих областях, де зараз оголошена тривога. Ви бачите мапу, я озвучу. Чернігівська, Сумська, Полтавська, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Харківська, Запорізька, Донецька області. Загроза застосування балістики можлива, тому, будь ласка, залишайтесь в укриттях і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Повертаючись до розмови, Петро Олещук, нагадаю, зі мною на зв'язку, це політолог. Пане Петре, протести в Сполучених Штатів, в Сполучених Штатах проти Трампа, проти такої проти його правління авторитарного, як це називають ті, хто виходять на мітинги. Що це означає, власне, для Трампа і чи буде він звертати на це увагу?
Швидше за все не буде, хоча певним чином звернув увагу, і причому досить своєрідним.
Чином?
Він виклав у своїй соціальній мережі ролик, на як, ну, згенерований штучним інтелектом, на якому він з літака обстрілює певними коричневими субстанціями протестувальників. Достатньо показова реакція, але ну, насправді, давайте скажемо так, просто з'ясуємо для себе деякі моменти. Ці протести прямо зараз на американську політику не вплинуть. Американське суспільство розколоте. Протестують зараз переважно прихильники демократів. І насправді ці протести, вони за великим рахунком лише продовжують тенденцію до, скажімо так, от цієї радикалізації протистояння в американському суспільстві. Ми можемо розглядати ці протести як один із перших етапів виборчої кампанії по виборам до Конгресу, які відбудуться, ну, фактично вже через рік. Через рік буде переобиратися Палата представників повністю і буде переобиратися третина Сенату. Відповідно, зараз уже починається кампанія по виборам до Конгресу, і від цієї кампанії буде багато що залежати, тому що якщо, наприклад, республіканці збережуть більшість в Конгресі, то Трамп зможе ще комфортно два роки реалізовувати свою політику. Якщо ні, ну тоді влада Трампа суттєво зменшиться, і зрозуміло, що зараз боротьба буде політична саме довкола виборів до Конгресу. При цьому безпосередньо самому Трампу це все жодним чином не загрожує. Він ще три роки абсолютно спокійно буде залишатися президентом. Як би, наприклад, навіть не падав його рейтинг чи якісь інші моменти, тому що де-факто якихось реальних інструментів відсторонення президента Сполучених Штатів від посади не існує. Інструмент імпічменту, він існує суто а, в юридичній площині, але жодного разу застосований не був. І очевидно, що в нинішніх Сполучених Штатах теж застосований по відношенню до Трампа сто відсотків не буде. Тому я особисто це розглядаю як один із етапів, початкових етапів масштабної кампанії по виборам до Конгресу, яка, судячи з настроїв в американському суспільстві, буде дуже і дуже радикальною і такою дуже і дуже безкомпромісною.
От, власне, початок так званої передвиборчої кампанії, те, що ми бачимо, ну, реакція Трампа, очевидно, застосування всіх методів і всіх соціальних мереж, які, яких можливо. Але будемо дивитися, чим це завершиться також. Пане Петре, дякую вам дуже за аналітику. Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був зі мною на зв'язку.